Оксана стояла біля вікна маленької кухні і дивилась, як січневий сніг падає на вузький подвір'яний тротуар їхнього старого житлового будинку. На дворі було тихо, лише час від часу чутно було, як хтось проходив по хрусткому снігу, залишаючи на ньому чіткі сліди. Син Артемко ще спав, злегка похропуючи в ліжечку, а чоловік Віктор пішов на роботу рано вранці, мовчазний, як завжди останнім часом. Останній рік був для них важким. Віктор працював у приватній фірмі, але зарплати вистачало лише на комуналку, їжу і якісь дрібні потреби. Війна, криза, інфляція – усе це відчувалося на кожному кроці. Оксана розуміла, що сидіти вдома вона більше не може. Вона знала, що Віктор не схвалював її ідею знайти роботу, мовляв, краще вже вдома бути з дитиною, ніж тягнутись за копійками. Але мовчати і чекати змін вона теж не могла. Тиждень тому Оксана помітила оголошення на дверях маленького кафе біля їхнього будинку. «Шукаємо офіціанта, графік гнучкий». Це кафе вона знала давно, затишне місце, завжди пахло випічкою та кавою, а персонал здавався привітним. Вона вирішила піти і спробувати, не кажучи про це Віктору. Коли вона повернулась після співбесіди і дізналась, що її взяли, серце калатало від радості та страху. Що він скаже, як він це сприйме? Але вдома Віктор навіть не помітив її хвилювання. Він знову сидів перед телевізором, мовчазний і байдужий. Тож Оксана вирішила сказати йому вже після того, як почне працювати. Її перший робочий день настав швидше, ніж вона очікувала. Вранці вона завела Артемка до подруги Тані, яка погодилась доглянути за ним, поки Оксана не повернеться, і поспішила до кафе. Було холодно, пальці замерзали навіть у рукавичках, а від дихання ледь не одразу утворювався пар. Але її серце грілося від передчуття новизни. Кафе було невеликим, з дерев'яними столиками та великими вікнами, за якими виблискували снігові пейзажі. Перші години вона провела за навчанням. Напарниця Марина показувала їй, як працює кавоварка, де зберігаються серветки, як приймати замовлення. Вона хвилювалась, але, здавалося, все йшло добре. І ось, ближче до обіду, до кафе увійшов її перший клієнт. Чоловік років сорока, одягнений у тепле пальто, скинув сніг із капелюха і, не привітавшись, кинув погляд на Оксану. «Кава, чорна, без цукру і швидше», – грубо кинув він, навіть не глянувши в її бік. Оксана посміхнулась і кивнула, хоч серце трохи стиснулося. Вона швидко приготувала каву, як її вчили, і поставила чашку перед клієнтом. Той відпив ковток, зневажливо скривився і підвищив голос. «Що це за помиї? Ви це називаєте кавою? Така гидота, що навіть собакам давати соромно. Ви тут взагалі працювати вмієте?»
Здавалося, весь світ завмер. Кілька інших клієнтів у кафе підняли голови, глянувши на чоловіка. Оксана відчула, як сльози підступають до очей. Вона швидко відвела погляд, зробила глибокий вдих і спробувала пояснити. Вибачте, можливо, я щось зробила не так. Дозвольте, я приготую нову чашку. Її голос тремтів, але вона намагалася триматись. Не треба. Я й так бачу, що тут працюють якісь дилетанти. Чоловік розплатився і, кинувши кілька монет на стіл, пішов, голосно грюкнувши дверима. Оксана стояла нерухомо, її руки тремтіли, а на очі навертались сльози. Вона тихо вийшла до підсобки і притулилася до стіни, намагаючись заспокоїтись. Після кількох хвилин Марина зайшла до неї, поклала руку на плече і мовила: «Не бери близько до серця, такі бувають, тримайся, ти впораєшся». Ці слова не сильно заспокоїли, але дали Оксані трохи сил повернутися в зал. Вона витерла сльози, глибоко вдихнула і пішла працювати далі. Сьогоднішній день був лише початком, і вона знала, що попереду будуть нові виклики. Але цей момент залишив глибокий слід у її душі. Оксана повернулася до зали, вдихнувши морозне повітря, яке просочувалося через щілини у дверях. У кафе було людно, і Марина вже поспішала між столиками, обслуговуючи клієнтів. Оксана підхопила замовлення у подруги, намагаючись відволіктися від інциденту. Але в голові все ще звучали грубі слова чоловіка, які наче ножем різали по-живому. Вона відчувала, як всередині наростає злість і розчарування, але вирішила не здаватися. Робота вимагала уваги і швидкості. Відвідувачі заходили один за одним, парочка молодих студентів, які довго сміялися над чашками капучино, літня жінка, яка неквапом пила зелений чай, і навіть кілька місцевих працівників, які забігли пообідати. Усі вони були різні, і Оксана, хоч і втомлювалась, раділа, що серед них не було таких грубіянів, як її перший клієнт. Вона старалася усміхатися, бути ввічливою і уважною, навіть якщо її охоплювала невпевненість. До вечора день закінчився відносно спокійно. Коли кафе спорожніло, Марина підвелася до Оксани, яка саме витирала столи. «Як відчуття після першого дня?» – запитала вона, усміхаючись. Оксана глибоко видихнула і ледь посміхнулась у відповідь. Чесно, важко. І емоційно, і фізично, але, думаю, це нормально. Не кожен день буде таким. Марина кивнула, але у її погляді читалося розуміння. Не кожен, але й легше одразу не стане. Тримайся, звикнеш. У мене був перший клієнт, який взагалі хотів подати скаргу через те, що я переплутала замовлення. А знаєш, чим це закінчилось? Він сам через тиждень приходив вибачатися. У людей свої проблеми, і часто вони просто зриваються на інших.
Слова Марини трохи заспокоїли Оксану. Вона знала, що ця робота буде випробуванням, але вона твердо вирішила витримати. Зараз їй потрібна була кожна копійка, не через марні забаганки чи примхи, а заради Артемка. Їй хотілося дати йому більше, ніж вона могла зараз. Новий светрик, книжки, можливо, відкласти трохи на щось важливе. Ці думки додавали їй сил. Коли вона повернулася додому, Артемко вже спав, закутавшись у ковдру. Таня, яка доглядала за ним, сиділа на дивані з чашкою чаю. «Ну, як перший день?» – запитала вона, коли Оксана увійшла. Оксана зняла куртку, повісила її на вішак і упала на стілець. «Слухай, я навіть не знаю, як відповісти. Важко, але вийшло. Мабуть, це найголовніше». Таня усміхнулася, поставивши чашку на стіл. «Молодець, не кожна б взялася за таке. Але ти знаєш, я завжди вважала тебе сильною». Ці слова гріли серце Оксані. Вона подякувала Тані, провела її до дверей і ще довго сиділа, дивлячись на сплячого сина. Хлопчик мирно сопів, стискаючи в руках стару іграшку, зайця з обірваним вухом. Оксана тихо прошепотіла. «Ми впораємося, Артемчику, все буде добре». Наступні дні пройшли трохи спокійніше, хоча Оксана не переставала хвилюватися. Вона намагалася навчитися всього швидше, як правильно спілкуватися з клієнтами, як вправно наливати каву, щоб не розлити ані краплі. Інколи здавалося, що вона балансує на тонкому канаті, один невірний рух і вона впаде. Але колеги підтримували, і це було найцінніше. Утім, Оксана все ще не розповіла Віктору про свою нову роботу. Він продовжував приходити додому пізно, мовчки їв вечерю і проводив час перед телевізором. Її відсутність удень він, здається, навіть не помічав. Можливо, тому що був зайнятий своїми справами або ж просто не хотів звертати увагу. Оксана не знала, що й думати, її хвилювало, як він відреагує, коли все ж дізнається. Але поки що вона відкладала цю розмову, сподіваючись знайти підходящий момент. Одного морозного ранку, коли вона прямувала до кафе, сніг щільно падав на землю, утворюючи пухкий килим. Вулиці були тихими, лише інколи проїжджали автівки, залишаючи за собою хрусткі сліди на дорозі. Оксана вже звикла до цього маршруту: старі будинки, кілька магазинчиків, аптека. Вона навіть почала впізнавати обличчя постійних перехожих. Здавалося, це стало частиною її нового ритму життя. У кафе цього дня було людно. До обіду всі столи були зайняті. Оксана бігала від клієнта до клієнта, приймаючи замовлення, подаючи їжу, прибираючи. Її думки були зайняті роботою, і це дозволяло хоч трохи відволіктися. Але ближче до кінця зміни сталося те, чого вона ніяк не очікувала. Двері кафе відкрилися, і до зали увійшов чоловік. Оксана спочатку навіть не звернула уваги, поки не почула знайомий голос. «Оксана?»
Вона обернулась і побачила Віктора. Він стояв, тримаючи в руках портфель, і дивився на неї з виразом, якого вона ніяк не могла розпізнати. Це була не злість, не здивування, але щось між розчаруванням і нерозумінням. Оксана відчула, як серце пропустило удар. Здавалось, ноги вросли в підлогу, а всі звуки у кафе раптом стали глухими. Віктор стояв посеред зали, а його погляд був важким і колючим. Він не підходив ближче, лише оглянув її з голови до ніг. Оксана хотіла щось сказати, але слів не вистачало. Відчувалось, що між ними повисла напружена тиша. "Що ти тут робиш?" – запитав він сухо, але голос був тихий, щоб не привертати увагу інших. Я. я працюю, нарешті вимовила Оксана, нервово поправляючи фартух. Вона відчула, як її руки почали тремтіти. Тут, у кафе. Віктор лише похитав головою, його погляд став ще більш похмурим. Ти навіть не сказала. Я думав, ти вдома з сином, а ти? Як це взагалі розуміти? Вона спробувала пояснити, але слова заплутувалися в її голові. Вікторе, я хотіла сказати, але не знала, як ти це сприймеш. Нам потрібні гроші, нам важко, ти ж сам це знаєш. Це недалеко від дому, і графік зручний. Я не залишаю Артемка самого, Таня допомагає. Таня допомагає? Перебив він, злегка підвищивши голос. Тобі не здається, що це мій обов'язок забезпечувати сім'ю? Я чоловік у домі, а ти тут, як якась студентка, підноси розносиш. Його слова були болючими. Вона відчула, як щось всередині зламалось, але зусиллям волі стримала сльози. Вона намагалася зберігати спокій і знайти правильні слова. Це не тому, що ти не справляєшся, Вікторе. Просто я хотіла допомогти. Ми ж команда, правда? Чому це так неправильно? Хіба я не можу бути корисною? Чоловік мовчав кілька секунд, ніби обмірковував її слова. Його погляд трохи пом'якшав, але розчарування все ще залишалося. Нарешті він зітхнув і обернувся до дверей. Дивись сама, Оксано, тільки не скаржся потім, якщо це все обернеться проти тебе, кинув він через плече і вийшов. Оксана стояла посеред кафе, намагаючись зібратися з думками. Вона помітила, як кілька відвідувачів кинули на неї співчутливі погляди, але ніхто нічого не сказав. Вона глибоко вдихнула, витерла вологі очі і повернулася до роботи. Відчуття було таке, ніби Віктор забрав частину її сил, залишивши за собою порожнечу. Але вона вирішила, хай що буде, вона не зупиниться. Коли вона повернулася додому після зміни, Віктора не було. Його портфель лежав у коридорі, але сам він, мабуть, вирішив піти прогулятися чи провести час із друзями. Артемко зустрів її щасливим криком і кинувся в обійми. Це трохи підняло їй настрій. Хоч як би не було складно, вона знала, що робить це заради сина.
Дні тягнулися. Робота в кафе ставала все більш звичною, але думки про зустріч із Віктором не полишали її. Вона намагалася бути обережною вдома, щоб не провокувати його на сварки. Він став ще більш замкнутим, ніж раніше, але, здавалося, не намагався забороняти їй працювати. Можливо, його гордість була зачеплена, але він змирився. А можливо, просто чекав, коли вона сама відмовиться від своєї затії. Одного разу, коли Оксана саме завершувала зміну, до кафе зайшла жінка. Вона виглядала дуже охайною, зі смаком одягнена в темне пальто і теплий шалик. Жінка посміхнулась Оксані, коли та підійшла прийняти замовлення. «Ви тут новенька?» – запитала вона, доброзичливо дивлячись на Оксану. «Так, я працюю тут лише кілька тижнів», – відповіла вона, намагаючись зберігати привітність. «Знаєте, мені подобається це кафе. Тут завжди затишно, а зараз особливо приємно бачити такі усмішки, як у вас. Це рідкість у наш час». Ці слова застали Оксану зненацька. Вона відчула, як її щоки зашарілися. Всі ці дні вона відчувала себе майже невидимою, виконуючи свою роботу, але ця жінка змусила її задуматись, що, можливо, її праця має значення. Жінка замовила чай із медом і пиріг. Оксана швидко виконала замовлення, а коли приносила його до столика, жінка заговорила знову. «У вас такий теплий підхід до людей. Це важливо, ніколи не втрачайте цієї якості». Ці слова стали несподіваним джерелом натхнення для Оксани. Вона зрозуміла, що навіть у простій роботі можна знайти сенс і радість. І хоча Віктор, можливо, цього не розумів, вона знала, що не може дозволити йому забрати в неї віру в себе. Вдома тієї ночі вона довго лежала без сну, дивлячись на стелю. У її голові крутилися думки про майбутнє. Що буде далі? Чи зможе вона подолати всі труднощі? Але в одній речі вона була впевнена – вона не здасться. Адже це було важливо не тільки для неї, але й для її сина, і навіть для Віктора, який хоч і не хотів цього визнавати, теж потребував її підтримки. Дні продовжували минати, а січневі морози дедалі сильніше хапали за щоки кожного разу, коли Оксана виходила з дому. Вона вже звикла до нового режиму, зранку передавати Артемка Тані, швидко бігти в кафе, відпрацьовувати зміну, а потім знову повертатися додому. Попри втому і напруження, її душі з'явилося відчуття маленької перемоги. Вона зрозуміла, що здатна працювати, забезпечувати родину і при цьому залишатися собою. Але Віктор змінився. Він став ще більш мовчазним і дратівливим. Інколи Оксана помічала, як він дивиться на неї з підозрою, ніби щось приховує. Вона намагалася з ним говорити, пояснювати, чому її робота важлива, але кожна розмова закінчувалася короткими репліками з його боку або повним ігноруванням. У нього з'явилася звичка повертатися пізно ввечері, що викликало у неї тривогу. Проте вона намагалася не загострювати ситуацію, зосередившись на синові і роботі.
Одного вечора, коли Оксана поверталася з кафе, на вулиці вже було темно. Сніг продовжував сипати, вкриваючи вулиці білим пухом. Вона відчувала, як холод пробирається крізь пальто, і прискорила крок, щоб швидше дістатися додому. Коли вона зайшла в квартиру, її зустріла незвична тиша. Артемко вже спав, але Тані ніде не було. Віктор сидів на кухні, задумливо дивлячись у вікно. «Таня пішла?» – запитала Оксана, знімаючи пальто. Він повільно повернув голову і подивився на неї так, ніби чекав, коли вона сама почне розмову. Його обличчя було серйозним. «Так, вона сказала, що ти сама прийдеш раніше», – відповів він, злегка киваючи. «Ми маємо поговорити». Ці слова змусили її насторожитися. Вона відчула, як її серце прискорилося, і сіла навпроти нього. «Що сталося?» – запитала вона, намагаючись зберігати спокій. Віктор зітхнув, провів рукою по волоссю і почав говорити. «Оксана, я не розумію тебе. Ти ходиш на цю роботу, ніби це щось велике, але чи подумала ти про нас, про нашу сім'ю? Я працюю, забезпечую нас, а ти наче вдаєш, що цього недостатньо». «Це не так, Вікторе», – перебила вона. «Я ціную твої зусилля, але ми не можемо жити тільки на твою зарплату. Ти сам це знаєш. Ми ледве зводимо кінці з кінцями». Він похитав головою, ніби намагався заперечити очевидне. А тепер подумай про те, як це виглядає. Жінка йде працювати офіціанткою. Що люди скажуть? Що я не можу забезпечити родину? Що я слабкий? Ці слова боляче вдарили по Оксані. Вона зрозуміла, що це не просто питання гордості. У Вікторові говорили комплекси і страхи, які він носив у собі. «Люди можуть казати все, що завгодно», – відповіла вона тихо, намагаючись стримати емоції. «Але я не працюю для того, щоб когось принизити чи показати, що ти чогось не робиш. Я працюю для нашої родини, для Артемка». Його очі потеплішали, але лише на мить. Він знову відвів погляд і змовчав. Ця розмова була ще одним підтвердженням того, як сильно між ними розрослася відстань. Віктор, здавалося, не міг змиритися з тим, що ситуація змінилася. Але Оксана більше не хотіла вибачатися за своє рішення. Вона зрозуміла, що якщо постійно йти на поступки, це ніколи не приведе до справжнього взаєморозуміння. Наступного ранку вона прокинулася раніше, ніж зазвичай. Віктора вдома не було. Його куртка і портфель зникли, і Оксана зрозуміла, що він, мабуть, вирішив піти на роботу раніше, щоб уникнути розмови. Вона відчула, як її охоплює сум, але швидко взяла себе в руки. В неї було багато справ, і вона не могла дозволити собі розслабитися.
У кафе день був напруженим. Несподівано зайшла група студентів, які голосно обговорювали іспити і замовляли каву одна за одною. Потім прийшла молода пара, яка сиділа біля вікна, милуючись снігом і посміхаючись одне одному. Оксана подумала, як давно вона й Віктор не сиділи отак разом, просто насолоджуючись моментом. Ця думка була гіркою, але вона відкинула її, зосередившись на роботі. Ближче до вечора, коли вона вже закінчувала зміну, до кафе знову зайшла та сама жінка, яка раніше сказала їй про теплий підхід. Вона усміхнулася, побачивши Оксану, і привіталася. «Як у вас справи?» – запитала вона, коли Оксана принесла їй чашку чаю. «Добре», – відповіла Оксана, хоча не була впевнена, чи це правда. «Ви знаєте, я розповідала про вас своїй доньці. Вона сказала, що у вас дуже приємна усмішка. Думаю, це чудово, що ви так тепло спілкуєтеся з людьми. У наш час цього дуже не вистачає». Ці слова знову зачепили Оксану. Вона посміхнулася у відповідь і подякувала. Це була дрібниця, але такі моменти робили її дні світлішими. Вони нагадували, що навіть у звичайній праці можна знайти сенс і радощі. Коли вона повернулася додому, Артемко вже спав. Віктор сидів на дивані, мовчки дивлячись у телевізор. Оксана прийшла до кухні, щоб розігріти собі вечерю. Їй хотілося поговорити, але вона розуміла, що зараз це буде марно. Вони були наче на різних берегах однієї річки, і вона не знала, чи зможуть вони знайти міст, щоб з'єднати ці береги. Вона лягла у ліжко, довго дивлячись у темряву. У голові крутилися думки про сина, про роботу, про те, як врятувати їхній шлюб. Їй здавалося, що всі відповіді десь поруч, але знайти їх було непросто. Вона знала лише одне – вона не здасться. Наступні кілька тижнів пройшли у постійному ритмі роботи, догляду за Артемком і намагань зберегти мир у домі. Оксана трималась, хоча відчувала, як емоційна втома накриває її хвилями. Віктор залишався таким же замкнутим. Вона більше не намагалася починати з ним розмову про свою роботу, усвідомила, що поки він не буде готовий, їхні розмови нічого не змінять. Вона зосередилася на тому, що могла контролювати – свою працю, свого сина і свою внутрішню рівновагу. Одного холодного вечора, коли снігопад перетворив вулиці на суцільне біле море, Оксана затрималась у кафе через несподіване засідання. Власниця закладу Галина Миколаївна скликала всіх працівників, щоб обговорити зміни у графіку. Кілька працівників звільнилися, і тепер потрібно було перерозподілити обов'язки. Оксана знала, що погодиться працювати більше, хоч це й буде складно. Вона не могла втратити цю роботу. Коли вона нарешті вибігла на вулицю, годинник показував майже десяту вечора. Змерзла і втомлена, вона швидко йшла додому, намагаючись триматися якомога ближче до освітлених частин вулиці. У її голові роєм крутилися думки про новий графік, про те, як вписати додаткові зміни у своє життя, не нехтуючи часом із сином.
Дійшовши до свого будинку, вона побачила, що світло у вікнах їхньої квартири горіло. Вона здивувалась, зазвичай у цей час Віктор уже лягав спати, а Артемко міцно спав у своїй кімнаті. Зайшовши у квартиру, Оксана почула тихі голоси з кухні. Спершу вона подумала, що це телевізор, але, підійшовши ближче, побачила несподівану картину. За кухонним столом сиділи Віктор і Артемко. Хлопчик, сонний і заплутаний, тримав у руках малюнок, який він явно зробив для мами. Віктор, здавалось, намагався втішити сина, але виглядав не менш розгубленим. Коли вони помітили Оксану, обидва замовкли. «Що сталося?» – запитала вона, знявши шарф і швидко підійшовши до них. Віктор підвів очі на дружину, і в його погляді вперше за довгий час вона побачила щось схоже на щирість. Артемко прокинувся і плакав. Сказав, що скучає за тобою. Я не знав, що робити, тож спробував його заспокоїти. Оксана глянула на сина. Він виглядав змученим і засмученим. Вона опустилася на коліна поруч із ним і притиснула його до себе. «Артемчику, сонечко, вибач, що мене не було вдома», – прошепотіла вона. «Я тут, тепер усе добре». Хлопчик лише схлипнув і міцно обійняв її. Це був момент, який Оксана чекала, але не очікувала, що він буде таким болючим. Вона зрозуміла, що в гонитві за стабільністю і фінансовою безпекою втратила найважливіше – спокій і комфорт своєї дитини. Коли Артемко заснув у своїй кімнаті, Оксана повернулася до кухні. Віктор сидів за столом, обхопивши голову руками. Вона підійшла і сіла поруч. Він підвів на неї очі. «Оксана, я хочу вибачитися», – почав він, і її серце завмерло. «Я поводився неправильно. Мені здавалося, що ти пішла працювати, бо не довіряєш мені як чоловікові. Але сьогодні, коли я залишився сам із Артемком, я зрозумів, наскільки це важко бути одночасно і для нього, і для тебе опорою». Його слова прозвучали щиро, але Оксана знала, що за цим стоїть багато незрозумілого для обох. Вона поклала руку йому на плече. «Вікторе, я теж хочу вибачитися. Я не повинна була приховувати від тебе свою роботу. Але я просто хотіла допомогти. Я бачила, як ти втомлюєшся, як ти стараєшся. Мені хотілося внести свій вклад». Він кивнув, і між ними настала мовчазна згода. Вперше за багато місяців вони змогли поговорити відверто, без звинувачень і докорів. Після тієї ночі щось змінилося. Оксана і Віктор почали більше спілкуватися, знаходити час один для одного. Він навіть кілька разів приходив у кафе, щоб забрати її після зміни, і спостерігав за тим, як вона працює. Він бачив, як клієнти усміхалися їй, як її колеги підтримували її, і нарешті почав розуміти, що її вибір не був зрадою, а лише спробою зробити краще для їхньої родини.
Січень закінчився, і з першим теплим сонцем Віктор запропонував Оксані разом провести вихідний із сином. Вони поїхали в сусідній парк, гуляли по засніжених алеях і годували птахів. Це був звичайний день, але для Оксани він став особливим. Вона бачила, як її чоловік і син сміються разом, як вони щиро радіють спілкуванню. Цей момент змусив її зрозуміти, що найважливіше у житті – це не лише забезпечення, а й любов, увага і час, проведений із тими, хто важливий. Робота в кафе навчила її не тільки заробляти, але й цінувати прості речі. А Віктор, хоч і не одразу, зрозумів, що гордість і упередження не можуть бути важливішими за сімейне щастя. Їхнє життя не стало ідеальним, але вони разом почали будувати щось нове. І це було найголовніше.